Я на чому немає нічого.
Та є там колеса є, тягни.
То як я його потягнув? Колеса зараз ще змішуючи потягну.
Не потягнеш.
Я бачу.
Ну що, хлопці, дівчата, ми достроїли довгостроя вже.
От навісика.
Так, що тут має бути? Розказую. Тут має стояти сівалка. То мисне, щоб не накривати плівкою чи якогось гаража не робити, зробили таке накриття, щоб мені освободилося місце те, там, де та сівалка стояла. Але тут знов проблема. Тільки починаю щось робити, і постійно проблемка за проблемкою. Осталося отут от кусок. Ну, не хочеться його врізати, дуже шкода. І прийдеться доставити до стовпа, так само швелера туди. Ну, і самі розумієте, треба буде доробити знову. То буде вже не 10, то буде вже яких, певно, що 14. 14 метрів такого накриття. Якось так вийшло само по собі, трошки затратно, трошки часу займає, але вже можна буде щось сховати, вже не під дощем. А як воно все кріпилося, я казав, що я вам покажу. Ну, нема часу, всі дзвонять, пишуть, нема, хлопці, вибачайте, хто дзвонить. Немає коли піднімати трубку, бо треба щось робити, бо я не можу за тими дзвонками. Кажу 10-15 хвилин, а воно займає більше. Бачите, як болтами. Болтами, точніше, різьбу купив з двох сторін гайками. І отак от пощіплював на 3 болта. От. Саня! Хочу показати, яке ребро. Дивіться. <laughs> По великому рахунку тих кроків не треба було. Тому що бляха лежить тут і лежить отам в кінці. Все. По великому рахунку. Бачите, тут вона ніде ніяк ні на що не лягає. Таке виходить ребро.
А як воно витримує, зараз вам покажу. Стою, хожу, воно зовсім не гнеться. Ну що, парні, наробився сьогодні як дурний. Про що вам сьогодні розказувати буду, ще не знаю. Але про що вже по-любому треба розказати, бо вже давно вам нічого не знімав, вже знову ж таки питаються, дзвонять, де новий відос, де нове цього. Щось новий влог з ферми. Так, похвалюсь, пішла відсадка нарешті. Нарешті пішла перша відсадка. Тут ще забой, тут забій в мене буде. Тут же самки вже лежать, тащаться, що вони вже самі без кроленят. Все, тут всі сиділи, всі годували, всі були зайняті. Так, то трошки роди, трошки запуск, трошки вже породило тут. Ну. Так, що хочу сказати знову. Що знову? Так, тут у нас забой весь, а тут у нас буде, певно, що на кіптіні. Оце мале відсадили сюди трошки, бо це інша трошки лінія. І тут буде у нас на кіптіні вона Пасху. Бачу, там пишуть люди, де цього дайте рецепт. Я ж показував вам рецепт в моїх попередніх відосах, гляньте. Там є рецепт простий, але добрий, який не портить смаку кролика. Закинув, показав, користуйтесь. Старий, провірений і самий нормальний, самий популярний. Дивіться, що хотів сказати. Іван то не Іван, якщо не попробує чогось нового. Точніше, не нового, а старого. Якось, пам'ятаєте, розказував я, що я трошки намутив з кормами. І захотів, я думаю, може я трошечки щось не так дав, але знову ж таки дав того самого інгредієнта, що перед тим, і за того кролики не їли комбікорм. Дав я його таки ще раз і намутив з кормом знову ж таки. Все, більше давати не буду. Ну і вже зробив знов новий корм, точніше той самий корм, що був перед тим, типу добрий, годують, молочність класна. Ті хлопці, що ну, вже давно, вже скільки місяць часу, пам'ятаєте, я показував, що зробив, молочність зашкалює, то в них годують, не жаліються, кажуть, шикарний. Той, хто замовляв мішок, вже замовляє два мішка. А я то ще, як то кажуть, крепко не попробував, тому що знову напудив, намутив і знову переробив, знову, ну, пішло все добре.
Якось би якби годують, зараз знову почнете ви говорити, розказувати, що, блін, що ж ти там розказуєш, в мене такі кролики завжди. Да, але я хочу корм і годувати ним, тікай. Якісь мамки агресивні. І годувати своїх кроликів, і торгувати тими кормами, тому мушу зробити такий рецепт, такий комбікорм, не такий, як всіх. Розумієте, до чого веду? Тому от якось так, бо, <clears throat> ну, скільки, ви ж самі знаєте, скільки виробників, стільки ж проблем. І кажу до хлопців, кажу, дивіться, ну трохи напутав з кормом, зробив. Чуть не їдять, чуть не це є, ну але вже переробив, вже знову їдять, все добре. І кажу, що було таке, <laughs> що пару мішків ще продав, там деякі мене починають типа цього лякати. Слухай, я в тебе заказав, зроблю тобі антирекламу. Кажу, хлопці, я вас розумію, кажу, але дивіться, я не продав його фуру вам того корму, чи 20 тонн, чи 50 тонн. Ну, купили ви той там мішечок, ну попали на таку партію, купили той мішечок. Я знаю, кажу, що я його напутав, зробив, знаю, що дав. Ви не повірите. То на корму виходить 13 тисяч гривень, так? Ну, типа, я так як торгую. А те, що я дав на тонну корму, всього-навсього десь 15, може 20 гривень. Того інгредієнта, секретного інгредієнта, я хотів зробити для кролика і для своїх підписників краще. Нічого не напутав, нічого не цього, просто додав того інгредієнта. Як 20 гривень може напудити, ну, як то кажуть, ця ложка дьогтю в бочці меду. Що 20 гривень може зробити з тоною корму. Це страшне. Ніколи не міг подумати. І телефонував до різних там технологів, совєтувався, там радився. То мені кажуть: Іван, ну на що ж ти його дав? Кажу, ну бляха, ну хотів, щоб було лучше, бо я ж знаю, що там той препарат дається для того-то, того-то. Та на що ти просто, каже, не таку реакцію зробив, і воно пішло. Ну, типу, він не смертельний, він добрий. Кажуть, кури просто не можуть його об'їстися. Так їдять. Бо я і своїм давав, пробував, як воно буде. І люди брали в мене, також торгував, трошки пробував, також ті, хто купили його, то там по мішечку, по два, хтось там пару мішечків більше взяли, то кажуть, теж їдять нормально. Ну, коротше, він не смертельний, він класний. Просто кролик його не їсть, бо він в нього погано травиться. А якщо він погано травиться, кролик то не курка. Курці можна там набадяжити, вона буде їсти чи добрий, чи поганий. Ні, ну якщо ви там вже завалили там миш'яку там, чи ще щось, то не буде. Але просто кролик, якщо бачить, ну, ви його не обдурите. Якщо він бачить чуть-чуточку щось не то, і він же просто буде відмовлятися його їсти. Все.
Ну, це не страшно, не смертельно. Ну, на майбутнє, так як я хочу таким масивом торгувати, таким масштабом, то просто такої помилки більше не буде і все буде строго по рецепті. Так, на рахунок кількості корму зробив я ну, в районі до 40 тонн. Це без брехні, без блефу. Я що роблю, те розказую. Знаєте, хтось боїться, що я розказую забагато правди, а хтось може не хоче, щоб я того всього розказував. І я завжди те, що я пройшов з своєї практики, я не з відосів, не з ніякого цього, дивіться, я ж показую, що от я, ферма, кролик, блін, беру в руки, показую кролика, так, це є ферма, це все натуральне, це все, ну, так як є, так розказую, показую, що на своїй практиці. Показую всі свої, розказую помилки, так як казав, може я буду на рахунок корму вам розказувати. Всі свої помилки, я це все проходжу. І дивіться, до чого веду. Я думав, що не грає ролі, і ще на сьогоднішній день, думаю, не грає ролі комбікорм маточний і відгодівельний. На сьогоднішній день я годую маточним. Я хотів ще вдосконалити його ще краще, ніж, знаєте, програми, технологи. Хотів ще краще вдосконалити, але бачу, що, ну, люди, які цим живуть, цим займаються, і на програмах з часом можуть вдосконалити його більше і краще, ніж я от в домашніх умовах. От купив раціон, як то кажуть, рецепт. Все, будь ласка, бери ним займайся, роби корм, торгуй і не видумуй нічого нового. Ну, але ж ні, хочеться чогось гарнішого, чогось більших результатів, приростів. Ні, ну маєш тобі, годуй. Ні, шукаю щось нове, щоб щось було лучше, ніж когось. Ну, в принципі, то є наш такий людський організм. Завжди таке, знаєте, стремління до чогось кращого. І дивіться, так, от, зараз покажу, що воно сипеться. От відсадив, по-моєму, 2 дні кроликам. Оцим вот так. І виходить, ну от, як вони його їдять, як вони його висипають, не висипають, можете глянути. Ну, так як в мене є, так я вам показую. Те, що я ж завжди кажу, так як я ним торгую, так само я ним і годую сам. Цим кормом. Без блефу, без брехні, бо є такі, що кажуть, ти додумався, каже, в кого маєш купити корм. Я ж так само ж роблю рекламу, показую, як вони в мене ростуть. Ну, по приростах ще не можу нічого сказати і до чого веду. Цей рецепт Маточний комбікорм. Не відгодівельний. Знаю, що є універсальний, сам колись цим універсальним годував. Що хочу сказати? Не знаю, як буде далі. Хочу подивитися, як він буде по приростах. По приростах, ну, теж має бути непогано. Єдине, що може бути погано, що вони будуть його їсти і можуть трошки шерсть теребити. Чому? Тому що клітковини в ньому, виходить, чуть так маловато, так як він є відгодівельний, більше на шротах, на цьому, на вітамінно-білковій добавці, ніж на клітковині. Що потрібно для самки? Для самки потрібно шроти, білки і чуть менша кількість клітковини. Коли зробити один корм універсальний, і в ньому буде і багато клітковини, і багато протеїну, я думав, поки що ще також думаю, що це трошки, ну, неправильно, тому що, ну, два різних організма. Самці потрібно менше клітковини, але більше протеїну. А кроленяті от такому треба більше клітковини. Для чого? Щоб він чистився в нього трошки так желудочок. І менше протеїну, щоб воно йому краще травилося. Бо якщо воно буде зарадити туди багато протеїну, я колись як зарадив, то теж якби не то, що не їли, його їли просто слабше. А кролик має отримувати добову дозу, як то кажуть, якусь там кількість протеїну. Бо якщо він отримує протеїну більше, ну, типа там з'їсть не 100 грам, наприклад, на добу, так? А з'їсть 40 грам, він протеїн получив, а клітковини недополучив. І тоді вже можуть бути проблеми із шлунком. Тому що кролик, як ви вже знаєте, в нього така система калу, получається, шарик іде за шариком, і він по-любому має чиститися. Тому для того, щоб він постійно йшов, оцей шарик працював, потрібно зробити такий для нього корм, такі умови, щоб він його хотів їсти постійно. Так як, знаєте, ну не чіпси, щоб так хотілося їсти, але він мусить його їсти. А щоб він мусив його їсти, тому воно має йому перетравлюватися. А коли ви зарадите багато протеїну, то воно йому буде погано травитися. Соответственно, він не буде їсти, соответственно, він буде отримувати якісь проблеми з ЖКТ. І чого не скажеш про самок? Самкам треба зовсім навпаки. Чуть менше протеїну, але точніше, чуть більше протеїну, менше клітковини. Коротше, я вам за тих протеїн, клітковину наговорив багато, але я думаю, хто цим займається, той мене зразу зрозумів. Ну, слідкуйте за відео, тому що свято наближається.
І будемо щось знімати почастіше чуть-чуть. А, чого я не знімав отих декілька днів нічого, знаєте, було он свято недавно, і каже колега до мене, все, поїхали, поїхали, ще до когось будемо відоса знімати, каже, ти бачив, каже, блін, там чоловік кролями торгує, каже, а нам треба відоса бігом закидати. Кажу, Володя, успокойся, почекай, не спіши. Кажу, як ми зараз будемо їхати з ферми на ферму, то ми людям просто надоїмо. Кажу, і нас ніхто дивитися не буде. Кажу, будуть казати, знову, блін, до якогось там поїхали. Коротше, слідкуйте за відосами, я думаю, скоро ми почнемо їздити. Бо дуже колега в цьому зацікавився, каже, я хочу їхати ще до когось, давай, погнали. Кажу, почекай, кажу, все з часом, все по чуть-чуть. Кажу, помаленьку люди якось додаються, щось трошки дивляться. Дивлюся, із Одеси нас трошки люди починають так, ну, дивляться і якби знають, бачать. І також радять, бо є ж такі у нас мілкі конкуренти, що кажуть, не дзвони до нього, не пиши, не вздумай, він тобі нічого не скаже. І сам сказати не хоче помогти чоловікові, і забороняє, щоб до нас дзвонили. Навіть судячи по тому, скільки разів я вам казав, коли я знімаю відоса перед якоюсь проблемою, я вас зразу інформую, зразу предупреждаю і кажу, хлопці, вакцинуйте, бо буде гемка. Всі кажуть, та не слухайте його, на що ти взагалі його канал дивишся? І починається гемка. Кажу, хлопчики, у мене пастерельоз, кажу, все, шапка кроликам, кажу, лічу, лікую, не знаю, кажу, поможіть, як з цим справитися. Відгукнулися з інших країн, допомогли, розказали, хоча потім наші там огризалися, нащо ти йому поміг, нащо ти йому сказав, та ти що? І я просто поражаюся, скільки людей не хочуть, щоб у мене було все добре. Я просто в шоці, знаєте, те, коли навіть така думка в голові проскакує, мото зав'язати з кроликами, але на зло таким людям не зав'язую, а навпаки вперед і більше до себе підв'язую таких людей більш-менш прагматичних, що можуть трошки підказати, розказати, порадити, порадитись і розказати, як ту чи іншу проблему рішили. Так само на рахунок м'яса або живої ваги кролика. Я казав, що не буде кроля живого. Маєте, ну ще скажіть, що не казав. Попереднє відео подивіться, я ж казав, якщо воно буде, то воно буде космос грошей. Побачили, як ціни попіднімали? Побачили. Я думаю, хтось побачив, хтось десь сидить в якомусь селі загашнику, то ще й не знає. Таке, та що ти розказуєш? Я тут маю кролика по 70-80 гривень чи 100 гривень за кілограм і не можу його тут в селі там сусідці, бабі, якісь там Галі чи Валі, чи ще там якісь там продати. А ти тут мені розказуєш, що ціни попіднімали. Хто продає по такій ціні? Ну, ті, що мене розуміють, то ті вже поняли, про кого я маю на увазі. Ціни ви побачили, і те, що кроля немає, Теж ви побачили. Добре, розказав про пастерельоз. І що думаєте, що тільки в мене той пастерельоз був? Ви ж бачили, майже в кожному господарстві. Ви просто включіть голову і подумайте, хто знав про цей пастерельоз? Ну, ті, що мають ферми, міні-ферми, то ті знали. Ну, а в домашньому господарстві людина, от, я розказую, які симптоми, що то за цього. Люди ж думали, що є тільки гемка і є міксоматоз. Більше немає просто хвороб. Якщо кролик здох, значить від гемки. А якщо кролика обкидало піхурами, значить цей міксоматоз. Ніхто навіть не знав. Ну, включіть голову собі, просто подумайте. Як я ту тему, типа, підняв, розказав, і тоді люди співставили факти, в кого кролики від яких симптом дохли, і тоді тільки поняли, як виглядає пастерельоз. Тепер в кого тільки не спитай, всі кажуть, в мене кролики, в мене певно, що походу пастерельоз. До кого там люди не телефонують, там підписники навіть мої кажуть, отакі такі симптоми, каже, кролика там до лікарів видатних, ветеринарів. То вже навіть ветеринари говорять, тебе, каже, або гемка, або пастерельоз, або те і те. А хто раніше, от хто раніше в ветаптеці казав, що тебе пастерельоз? Ну зайдіть в сільську якусь аптеку, і вони вам скажуть, та по-любому тебе пастерельоз. Ну то не гемка, то по-любому пастерельоз. А людина скаже, що таке пастерельоз? Ніхто не знав, то буквально за цих ото півроку люди вже побачили, що окрім гемки, міксоматозу, ще є хвороба. Ну ще скажіть, що то не так. Я думаю, що такі будуть одиниці. Але ж розказав, показав, і гляньте, тепер навіть в ветаптеці можна побачити Пазурін Оль, вакцину від пастерельозу, а раніше хто за неї знав? Ніхто. Всі пишуть, а як вилікувати, а чим? Та, то хто колись користувався в домашніх умовах окситетрацикліном? Ніхто. Ну мало хто. Знають, що тільки вакцина, буряк, сіно. Вакцина, аби тільки її не переутеплити, ну, щоб вона не крепко перегріта була, не перегріти, приїхати додому, бігом її вколоти і все, і далі буряком годуєш, і нічого, кролик від того не здохне. Ну, а на сьогоднішній день приходять вже в аптеку і вже беруть так, що нам перше колоти? Від міксоматозу чи від гемки? Перше вколю спочатку або те, або те, а потім ще куплю від пастерельозу. Вже і від пастерельозу торгують в аптеці. Ну, ще скоріше, я знов неправду кажу. Ну і наслідок того, на рахунок того корму, що я додав того секретного інгредієнта, я розказувати, що то за інгредієнт, не буду чого. Подивіться, на сьогоднішній день є декілька виробників комбікорму, і типа я один мелкий там далеко ховаюся проти тих, що зараз там великими там сотнями тонн торгують. Ховаюсь, то навіть нічого не кажу. Те, що додав, я розказувати нікому не буду. Чому? Тому що я на ті граблі наступив.
І може я собі зробив там якусь там репутацію на тому, може і добру, що я таке, ну, випробував, а може і погано, тому що декілька людей, типа, там придбало той корм з тим інгредієнтом. Я наступив на ті граблі, я такого більше робити не буду, але і що я туди дав, я того говорити не буду, не розкажу. Тому що для домашніх умов людина того додавати не буде. А тому що я хотів зробити, покращити, щоб він був класний, універсальний для всіх. А таке людина, яка займається комбікормами, вона зараз задумається, що ж ти, гад, туди додав? І буде, ну, не буде того інгредієнту додавати, не буде експериментувати. Я зробив експеримент. Я попався. Але розказувати свого досвіду в тому цьому я не буду. Тому що є зараз купа преміксів, купа рецептів комбікормів. Хто виробляє, торгує кормами, собі беріть, пробуйте, і собі будете мати свій досвід. Бо якби б хтось зробив би на моєму місці так само, і так само зробив би на тому собі свою таку репутацію, то мені теж по-любому не розказав би, що додав і що так вийшло. Тому що я вже був би предупрежден вооружен, так як я казав. Потратив час, потратив нерви, бо переживаю, переживаю за кожного свого клієнта. Хочеться, щоб всі були задоволені і всі з моєю, як то кажуть, допомогою заробляли, годували сімей. Чуть вийшла ошибочка, більше так не буду. Все надальше, все тільки строго по рецепту і строго може прийдеться десь щось вдосконалити з рецептурою, але це все будуть робити програми, люди, які цим всім займаються. І хочеться, щоб всі були задоволені, всі купляли корм. І купляли не тільки такі, що, знаєте, мають там, беруть одного, два, три мішечка для домашніх умов. Ну, для таке там підмішали, зерна чуть-чуть дали ще туди. Хочеться так, щоб було, знаєте, щоб брали побільше, по пів тони, по тоні. Ну, я не кажу там зараз, там, ну, наприклад, на 2 місяці, на 3. Ні, хочеться, щоб так на тиждень по тоні, по дві, бо помаленьку до цього йду. Удосконалюю, все, знаєте, робиться так з часом. Ну, з невеличким таким кормоцехом, з інгредієнтами, то там поля хочу трошки підсіяти своєї люцерни, щоб майже відмовитися від трави, щоб була тільки свіжа, класна одна люцерна, тільки однією люцерною годувати. І щоб люди, які купують корм, не тільки ті, що для домашніх умов, але й ті, хто робить, отак як я, бізнес на кроликах. Ну і знаю, що таке буде. Ми до того помаленьку дійдемо, тому що Не планую, зовсім не планую на тому зупинятися. Да, деяким, може, знаєте, нашкодив, але я стараюся зі всіма своїми клієнтами дойти якогось компромісу. Начудив, <laughs> мушу виправити свою проблему. І хочеться, так як я кажу вже, щоб люди, які мають кролики як бізнес, як основний вид заробітку, хочеться, щоб і за допомогою мого корму і заробляли. Але із сьогоднішньою ціновою політикою на інгредієнти і корма піднімаються трошки в ціні. І, звісно ж, хочеться, щоб зробити такий корм, щоб, знаєте, навіть, знаєте, при частково піднятій ціні все одно людям получалося заробити. Тому що це не просто тільки я захотів, там хтось продає по 8 корм, да, а я його продаю там на сьогоднішній день по 13. Тож не тільки від мене залежить. То переважно така ціна скрізь. Ну, виходить, я міг би його, може, і продати, знаєте, дешевше, якби я купив би інгредієнти всі дешевші. Але я дивлюсь, воно так росте в ціні, і його не можна просто застати. Ти приїжджаєш по одній ціні купляти, а воно вже піднялося. От макуха, в один день приїжджаю, по-моєму, 5,50 казали мені, потім чую 5,70, я приїжджаю вже 6,20. Поки я надумався її брати, вони 6,50, ну ладно, тобі за 6,20. Я на другий раз думаю, їду, буде 6,50, я приїжджаю, вона вже 7,50. Каже, ну ладно, ми тобі там за 7,40 тобі отдамо. Ну капець, ти її не встигаєш брати, як вона вже цього, бляха, піднімається вище, вище, вище. Це капець. І так само з зерном. Люди вже більш-менш все спродають до кінця, і зерна теж так не дуже є, маловато. Тому і кожен хоче там підняти ціну, все йде доверху. І в зв'язку з тим, що навіть і всі інгредієнти йдуть доверху, хочеться додати таких інгредієнтів, щоб воно на ньому росло краще. Макухи, шроти. Стараємося для людей і стараємося вийти на такий об'єм, щоб, знаєте, я проекспериментую, але я думаю, якщо я до того результату дойду, такий, як хочеться з всіма цими, ну, то люди тоді розкажуть самі. Так як самі просто розкажуть, на якому кормі вигідніше. Ну, але все одно є такі, знаєте, що навіть людина хоче позвонити до мене за порадою, то є такі, що просто знають ту пораду, сказати не хочуть і кажуть, не вздумай до нього дзвонити, не вздумай, не вздумай, він тобі нічого доброго не скаже. Ну, коротше, і такі є. Номер телефона ви мій чи колегові там можете знайти в коментарях, чи там знизу дзвоніть любі питання, тільки недовго, 10-15 хвилин, бо не можна нічого зробити. Тільки щось почну і хтось дзвонить, тільки щось почну і хтось дзвонить. Все, дякую за увагу. Підписуємося на канал, чекаємо нових відосів, чекаємо свята. Буде щось цікаве. Всім пока. Слава Україні, героям слава!